Друзі, ви тільки погляньте, який шикарний офіційний кросовер з'являється у нас у продажу. Це Haval H шість, дві тисячі двадцять перший рік випуску, один власник з автосалону, тачка повністю в рідній фарбі, на двигуні два літри бензин, на автоматі, передній привід. Дуже класна тачка в гарній комплектації. Повторюсь, повністю в рідній фарбі, десять тисяч пробігу даного автомобіля. Нова літня гума на фірмових дев'ятнадцяти дисках, є камери кругового огляду триста шістдесят. Дуже класна комплектація у нього, хоч це у нас і китаєць, але китаєць уже зовсім інший, не такий, як раніше. Погляньте, який салончик. Шкіряний, з перфорацією, дуже багато місця, дуже комфортний салон, виглядає неймовірно. Погляньте, які дверні карти, дуже дорого виглядає. Безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, допомога при спуску, мультикермо, адаптивний круїз, підкермові пелюстки, датчики світла та дощу. Помилок на приборці, звісно ж, немає, нова тачка. Обігрів керма, підігріви сидінь, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, сліпі зони, все, що хочеш. Тут є старт-стоп, автоматична коробка передач, електроручник. Дуже класний, комфортний автомобіль з шикарною комплектацією, друзі. Стан нового, пробіг мінімальний. Тачка вже у продажу у нас в компанії «Автопарк», місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три. Чекаємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!